І, пане Вадиме, я хотів з вами ще одне питання проговорити сьогодні, яке дуже-дуже важливе, яке стосується засідання, яке постійно проводить президент, мені складно, чесно кажучи, називати його президентом, але нехай так буде, Володимир Путін, де розповідає про те, як треба будувати зовнішню політику. І серед іншого він буквально вчора сказав, що доручив своєму військовому командуванню в рази наростити бойові можливості сухопутних військ. Я не буду наводити його цитату, також він акцентував на необхідності збільшення військово-морського флоту, посилення ядерної тріади і так далі. Але сухопутні війська, от я вже розповідав сьогодні свою думку в ранішньому у своєму відео на каналі про те, чому так важливо, але хотів би почути і вас з приводу цієї справді дуже важливої, як ми з початком запису говорили, тези від Путіна. Чому сухопутні війська, наскільки це, ну, загрозливо для України?
Ну, дивіться, я е, не хотів би тут ні в якому разі, щоб ми почали сіяти якусь паніку і говорити про те, що все пропало.
Ні-ні-ні, тут, тут ми, ми якраз не про російську наратив, реально.
Да, да, ні, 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 ну, ну, це дуже важливо, тому що ну, ми, ми, ви щойно правильно сказали, ми пробуємо щось пояснювати. Е, дивіться, з того, що я не воєнний експерт, але з того, що я розумію, е, і того, що говорять люди е, більш обізнані, ніж я, в цьому питанні, е, тих сил, е, живої сили, тобто людських ресурсів, які на сьогоднішній момент є у росіян, їм не вистачить і не вистачає для того, щоб зробити якийсь надривок і е, зробити щось під час літнього наступу. Попри там всі міські штурми там, і так далі, і так далі, е, <clears throat> вони не мають можливості зробити якогось глобального прориву, е, як вони мріяли про е, цей літній наступ. Е, тому, е, на жаль, у росіян залишаються достатньо серйозні дві опції. Це перша опція – це домовитися з північними корейцями про надання якихось великих контингентів. Повторю те, що ми говорили з вами в минулому ефірі. Російські воєнкори почали навіть кричати про те, що вже домовлено про двісті тисяч людей. Я повторю те, що я говорив і минулого разу, і я вважаю зараз, що це нереалістична цифра і що це міфологія. Ну, це спеціально розганяється ця історія. І питання взагалі, чи Північна Корея на сьогоднішній момент буде грати в цю гру. Тобто, чому питання? Тому що ми маємо на сьогоднішній день заяви Трампа про те, що він, ну, чи ж Білого дому, про те, що вони готові зараз із корейцями почати переговори. <clears throat> І коли ми говоримо про Корею, Корея всю історію свого існування, Північна Корея, вона використовує своє божевілля або божевілля плюс ядерну зброю з певного моменту для заробляння грошей. Тобто завжди вони заробляли гроші між двома країнами, між Китаєм і Радянським Союзом, потім Росією. А був період, в період першого правління Трампа, коли вони заробляли гроші, в тому числі в трикутнику вже Китай, Росія, Сполучені Штати Америки. І тоді, між іншим, я хочу нагадати, за правління Трампа справді корейці, ну, з того моменту, як вони почали переговори, і потім навіть після того, як їх провалили, корейці не випустили жодної ракети в сторону Японії і в сторону Південної Кореї.
Угу.
Тому станом на зараз у них ведуться переговори, і я не знаю, тобто я не готовий відповісти на питання, чи готовий пожертвувати цими переговорами Кім заради того, щоб заробити гроші, відправивши сюди якийсь вагомий контингент. Ну, я вважаю, що це максимум, що може бути, це від п'ятдесяти до ста тисяч людей. Це абсолютний максимум з моєї точки зору, в всякому разі, виходячи з моїх знань про Північну Корею. Якщо говорити, це, це один фактор, який є, про посилення сухопутних військ. Другий момент, у Путіна залишається опція мобілізації. До кінця квітня вони підготували, дві тисячі двадцять п'ятого року, вони повністю підготували всю нормативну базу Росії, яка дозволяє не так, як в дві тисячі двадцять другому році, а набагато ефективніше провести достатньо швидку мобілізацію, ну, відносно великих контингентів, там двісті-триста тисяч людей. Що мається на увазі? Тобто зараз нормативна база Російської Федерації передбачає те, що тобі приходить повістка в госуслуги, і якщо вона прийшла і ти протягом там кількох днів не прийшов в відповідний воєнкомат, далі в тебе починаються глобальні проблеми в цьому житті. Ну, починаючи від закриття кордонів і закінчуючи блокуванням карточок, вигнанням з роботи, примусовим приведенням, якщо тебе перевіряють на вулиці, твої документи в воєнкомат, там з усіма відповідними штрафами і так далі, і так далі. Тобто це неможливо в е, такій поліцейській країні, як Росія, пропетляти буде. Тому вони до цього готові. Те, що Путін зробив таку заяву, це можна розцінювати е, як з дво, ну, двома речами. Два варіанти, що він сказав насправді. Перше, це е, психологічна атака на Україну, і вони починають говорити про те, що от-от зараз буде мобілізація, або ви здавайтеся, ви всиптеся.
Угу.
А це буде, це буде безумовно впливати на внутрішній, скажімо так, настрої в суспільстві. І я не виключаю, що це просто велика психологічна історія. Другий момент – це справді перший, скажімо так, пробний шар для того, щоб розкачати суспільство до того, що мобілізація неминуча, але їхній наратив останніх місяців полягав в тому, що нам ще треба трошечки, і ми вже перемогли. І я думаю, що якщо е, зараз нам потрібно слідкувати за інформаційною кампанією всередині Росії. Якщо зараз ми побачимо від кількох персонажів, які є лакмусовими папірцями, про те, що ну, нам нужно взяти ще там, там двісті тисяч військовослужбовців, і тоді, значить, це означатиме, що восени там фронт посиплеться і все, і країна, Україна розвалиться, тоді буде оголошуватись мобілізація. Якщо цього не буде, це буде така собі, психологічна спецоперація. Але ще раз повторюся, зараз відповісти на питання, що мав на увазі до кінця Путін, чи це початок оголошення мобілізації, чи це все ж таки частина інформаційно-психологічної війни, я відповісти в всякому разі не можу, за цим треба ще деякий час буде послідкувати.
Я, звісно, зараз задам запитання не зовсім з нашої з вами компетенції, ви трішки обмовилися вже про це стосовно військової компоненти, але у мене таке враження складається, що Путін все ж таки ставить сьогодні ставку більшу на сухопутні війська як фактор контролю за територією. Тому що, ну, протиракетна оборона, удари з повітря і так далі, вони важливі для руйнування військових об'єктів, що, власне, ми зараз успішно робимо, і він це робить, направду так, але вбиває і цивільних поряд із тим. Чи не означає це все ж таки, що він демонструє не лише нам і не лише свої наміри щодо здобутків територіальних, а і всьому світу, і в тому числі НАТО, що його перевага у живій силі в сухопутних військах, вона в рази нині більша, направду так і є, якщо говорити про європейський континент, і вона буде більшою і надалі, і з цим мають рахуватися і, наприклад, наші західні партнери.
Ну, це, безумовно, це частина тиску на Європейський Союз і на Сполучені Штати Америки. Безумовно, всі ці заяви, вони аналізуються в усіх генштабах Європи і Сполучених Штатів Америки. І я впевнений, що е, <clears throat> зараз розвідки всього світу працюють, е, пробують дати відповідь на питання, а що ж він сказав. Але, безумовно, це величезна, е, скажімо так, психологічна, я не вважаю, що це воєнна загроза, я не вірю ні в який наступ на е, <clears throat> Прибалтику чи то Польщу, але це, безумовно, величезний тиск, особливо напередодні саміту джі сім і саміту НАТО, який буде наприкінці цього місяця.
Угу. Угу. Угу.
Тому з цієї точки зору це, безумовно, частина цієї великої гри.
Ще одне запитання, уже тут трішки про цифри. На вашу думку, враховуючи те, що ви все-таки обізнані ситуацією економічною на Росії, наскільки, ну, тому що про кратне збільшення сухопутних військ, я, чесно кажучи, взагалі це не сприймаю, це, ну, дурня, бо в кратному вимірі він не зможе їх збільшити, наприклад, там в два-в три рази. Але наскільки він фізично і економічно, в першу чергу економічно, здатний буде зараз, за нинішніх економічних обставин, збільшити військо сухопутне?
Звичайно.
Хоча б приблизно.
Ну, дивіться, я, я вважаю, що двісті тисяч не буде проблемою для Російської Федерації, для економіки Російської Федерації.
Угу.
Питання в тому, будуть виплати ці підйомні, ну, мається на увазі ті, що як за підписання контракту, чи мобілізація просто їх пробачить, тобто не будуть за це платити.
Угу.
Думаю, що другий варіант, <clears throat> але або якийсь там мінімізований виплати будуть. Але, тим не менше, двісті тисяч він точно може. Да, і ще один момент, я забув просто сказати, він теж важливий, що ви не забувайте, що цю ж заяву про кратне збільшення сухопутних військ читають і росіяни. І в таких випадках <clears throat> ми розуміємо, що зараз цілком реально, що там протягом наступних двох тижнів у них різко збільшиться кількість контрактників, які бояться того, що далі їх заженуть на мобілізацію без виплат.
Ну так. Угу.
І тому таким чином вони зможуть зараз там, наскільки я знову ж таки розумію, тут розвідники повинні більше говорити, але наскільки я розумію, можливості добирати достатню кількість людей, яку було в планах Генштабу записано, вони не можуть.
Угу.
Тобто кількість самогубців все ж таки починає зменшуватися. І отакі от заяви, вони, безумовно, там на місяць можуть відтягнути цю історію.
Ну, будемо.
Тобто замість тридцяти тисяч вони наберуть там умовних сорок.
Угу.
Але це, знову ж таки, це не вирішує це питання. Це, ну, питання того, що без якогось там вагомого різкого вливання великої кількості військовослужбовців добитися якихось реальних е- проривів на фронті, ну, наскільки говорять мені воєнні експерти і воєнні, це майже нереалістично.